Олексій Гончаренко, "Європейська солідарність". Шановні друзі, сьогодні Україна потерпає від тероризму найбільше з усіх країн світу. Це очевидно, і ми маємо добиватися визнання російського режиму терористичним. Це вже зроблено в Парламентській асамблеї Ради Європи, яка згідно поправки, поданої нашою українською делегацією, підтримала це. Після того ми бачимо, як це вже прийнято: Литва, Латвія, Естонія, Польща, Чехія. Я впевнений, що на наступному тижні долучиться Європейський парламент, і це буде дуже серйозно. Ми маємо всі над цим працювати для того, щоб всі назвати речі своїми іменами, що російський режим терористичний. Ми бачимо, останнє – це Чехія, яка вже проголосувала. Ми бачимо, що насправді цей тероризм вже вийшов за межі України. І ми бачимо, як вчора загинули люди в Польщі від того тероризму, який робить Росія. І це каже сьогодні на весь світ сама Польща, що дивіться, що відбувається, що та війна, яку розпочала Росія, які вона має наслідки. І тому, друзі, це треба, безумовно, розглядати. Але я хотів би ще сказати, що ми всією країною маємо об'єднатися навколо боротьби саме з цим, з державою-терористом Російською Федерацією. Бо, на жаль, ми бачимо, як знову повертаються справи проти нашої колежанки Софії Федини і Марусі Звіробій, яка воює сьогодні за Україну. При тому, що піднімали вони тему Золотого і відступу з нього, за яке зараз Україна віддає своє життя і дуже багато життів. Ми бачимо, що продовжується справа проти генерала Марченко, який воює за Україну, проти Сашка Погребиського, його звинувачують в нападі на кого? На Волошина, який зрадник збіг і сидить десь в Москві. А ми далі дивимося на це О П З Ж, яке сидить тут, і не прибираємо їх з українського парламенту. От таких речей не має бути. Маємо всі об'єднатися навколо одного – боротьби з тероризмом, з державою-терористом Росією. І тільки так, друзі, ми переможемо.